Ого, ого. І що, гляньте. Ай-яй-яй.
Це треба неї витягнути.
Сотка бачей, ви поняли, да, кому достанеться сьогодні? Це просто бомба, я вам серйозно кажу.
А може, твоя зацепила?
Це просто бомба, а не рибалка. Ти що, диви, що ж робить? Та ти ж. Хорошо. Отакий. Чітко. Красунчик геть. Друзі, по перших зачотах нас Андрюха мене обганяє. Дуплетик. І зразу за дуплетиком ще один дуплетик. Тобто це виходить 4 плети.
Дивись, дивись, як пливуть красиво.
Гляньте, які красавчики, красавчики. Друзі, всім привіт! З вами Гострі Гачки.
Бажаю міцного.
Не сидиться нам вдома. Приїхали ми на Bounty, будемо рибалити, кайфувати і влаштуємо з Андрюшичем міні-батл. Хто кращий рибак серед нас в 25-му році? Правила дуже прості, рибалим в завоз, так як день короткий, часу у нас мало. В кожного з нас по дві вудки, хто зловить більше риби, той і переміг. На кону в нас буде сотка баксів, небагато <laughs> і немало, але приємно. Тому, друзі, беріть собі щось смачненьке, наливайте чайок і приємного вам перегляду.
Приємного перегляду.
Тік-так, тигровий горіх. І так само будемо ловити на мій тік-так туті-фруті. Ось такий. В стіки ми будемо забивати перець мікс. На, зніми. Вже я все включив, просто наведи на мене. Нормально, гарно зніми.
Гострі гачки на зв'язку. У нас є отакий дядько Максим.
Отож, ми кормити багато не будемо, так як зараз холодна вода, суто стіки, але трошечки ми додамо вареного бойла, тигровий горішок. Зараз ми його трішки подрібнемо в круші і будемо стартувати. Ні, ну цей запах — це просто бомба. Занюши, старий. Давай. Ні, ну це бомба, бомба. Яка краса. О.
Така погодка, бляха, ще й ніколи весною немає, аж не віриться, що зараз буквально в середині тижня будуть морози. 8 градусів, 7.
Ну, погода сьогодні дійсно казкова.
Приходить зима.
До Нового року залишається буквально півтори неділі, а в нас сьогодні плюс 8, сонечко. Ну, коротше, ми постійно як їдемо, <laughs> нам щастить з погодою. Беремо крючочка, легесенько у нього тако піддіваємо, буквально геть на грам. Оп, щоб просто-просто цеплявся. Він швидко виставати не буде. І так чик, легесенько собі. Оп, і виходить у нас отака крутезна презентація. Корму ми беремо зовсім маленько, от буквально на один завоз. От такого одного черпачка буде достатньо. Оп. Все, супер, зверху ложимо стік. Оп. Номер один, да? І катушки, коротше, ці треба повикидати. Купити нормальні катушечки.
Колхозні
Пішов в дупу, поняв?
пікавки гострого гачка.
Андрюха рже з моїх сигналізаторів бюджетних, які називаються кристали.
Циклоп.
Польські. Андрюхи модні, Карп Про, за десятку куплені, але хватить і їх, там різниці немає.
Китайське барахло.
Аби риба клювала. Андрюха, які дистанції вибрав?
Не скажу. Я чого я буду розказувати свої секрети? Ну.
Андрюха навіть не хоче розказувати, на якій дистанції ловить. Ну ладно, окей.
115 метрів по стандарту.
Хитро, хитро.
115 по стандарту.
В мене одна точка, ця що зліва, вона буде стандартна, така, яка того разу ловила. Скільки, коли то ми були? Тижня 3 назад. Ну, побачимо. А одну завезу трошки далі, на яму. Побачимо, можливо, рибка там вся.
Можливо.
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 Можливо!
Можливо, неможливо.
Опа.
Уточки пливуть до нас прямо.
Да?
Ну во, вон перед кораблем.
То наш ти їх не зганяй.
Там мене корабель туди пливе, що я їм не зганяю.
Що, корабль виключився? А чого? Що за приколи сьогодні? Що за містика? То щось запутається, то щось зламається, <laughs> то зараз кораблік щось сам по собі виключиться.
Катерина, Катерина.
Я не знаю, сьогодні такий день цікавий.
Добре, що хоч не на середині.
Блін, то що я його, походу, виключив тільки що? Автоматом. Ну, оце, якщо чесно, найбільший мінус таких рибалок в спешку, коли виїжджаєш там в 4 ранку. Я сьогодні спав, можна сказати, 2 години. Вчора наш футбол був до вечора, капець просто, сил взагалі нуль. Тільки починати, добре, що хоч сонце вийшло, бо реально тоді трошки більше починаєш смікати. А так, такий варений. Достав корабля і виключив нього, закинув вже з монтажом, завозити кораблік виключений. Ну йомаю, ну на автоматі, просто на автоматі достав нього і виключив. Ну, блін. Приколи.
Подожди, Максим, хай мене леска впаде.
Не хочеш, тебе леска падала. Одним словом, Андрюха тільки завіз.
Ну, дергав.
В нього, ну, хвилина часу виїхала палка. Ну я не знаю, ну це чувак настільки везучий, що просто капець. Я їхав кораблем, зацепив свою палку, і зараз треба заново перезавозити. А в Андрюші, о, є клювання. Тільки зараз нього просто тримає. Андрюха, зараз вона буде їхати. Там є риба, 100%, вона просто зараз не така активна.
Та гачочок малесенький, без борідки. І він же у нього дергав вниз вверх, дергав вниз вверх. 50 раз.
Поки я достав камеру, да?
Да, поки ти там настраював.
Ну то воно так завжди.
Ну і зараз ми витягнемо, там нема нічого.
Та там по-любому є риба. Та ти що? І от Андрюша тільки закинув, в нього вже є клювака.
Ну, ще й нормальна риба.
І він буде вириватися вперед по наших По нашій рибалці. Сотка бачей.
Те, що вона клюнула, то вона клюнула, але ще треба неї витягнути.
Сотка бачей, ви поняли, да, кому достанеться сьогодні? Бо щось мені сьогодні взагалі не щастить, це просто капець. Катушка десь там клина дала, поки я з нею там розібрався, поки кораблем завіз, назад виїжджав, зацепив леску, там те запуталось, там те порвалось. Коротше, я не знаю, це... Ну, Андрюха, у мене тут вже все готове для того, щоб завозити снасть. Андрюха тяне, вже в нього зараз будуть зважування, да, Андрюша?
Виставляй, виставляй.
Помогти тобі?
Ну да.
Взяти пацака?
Угу.
Ну, добре.
Я тобі теж поможу.
Тоже поможеш мені?
Обов'язково.
Ну, хорошо.
Як думаєш, яка там риба?
Я не можу там карпік, але хороший карпік. Та ти що? Оп, єсть. Ти що, почекай, дай я завезу свого цього. О, такий у нас є перший дракошик. Опа.
Зараз дивися, зараз мене буде. Тільки закидаю, і вона знов їде.
Да, тако попасти з точкою це круто. Гляньте, во який карпунцель зловив. Та ти що, гляньте. Ай-яй-яй. Ого, ого. Ого. Єсть клювака, єсть клювака! Диви, як їде. Оце хороший паровозик геть. Глянь, як лупашить. Та ти що? Та ти що? Ну що, Андрюха, буде 1-1?
Покльовочка, покльовочка. Ну, то ти бачиш?
Вон Андрюха тільки завіз, в нього зразу виїхав карпунцель.
А ти унив геть.
І от тільки Андрюша туди-сюди, у мене зараз теж от паровоз.
От у нас дуплетик.
Класний паровозик, зараз я нього буду тягнути. Бомба, бомба, бомба. О, ти що? Андрюха?
TikTok мені не дав дозняти, теж, блядь, схопив удочку.
Та ну. Тоже.
Ну.
<laughs> Ну вибачай, братанчик.
Дав паровоза, поки крутане. Сидів.
Вибач, братанчик. Ти що, ти що? Є клювака в нас! Є ще одна, ти що? Андрюха поки виривається вперед, бо у нього риба вже в маті, а в мене ще тільки в процесі. Ну, то Андрюха поки попереду, але зараз ми зважимо, в кого більший, і запишемо результат. Ох, сьогодні у нас боротьба буде. Я вже думаю, ну Андрюша вирветься вперед, виграє мене. Забере стольник. Ну нічого, мене теж пощастило, виїхала палиця. Зараз глянемо, що там. Паровоз геть класний був, чуєш, знімаю, настраю камеру, якраз павербанка підключав. Прийшлось мікрофона виняти. Звук трошки буде такий собі, зразу вибачаємося. І просто на очах такий паровоз! Пі-пі-пі-пі-пі-пі! Бомба!
М?
Скільки? 4 4550. Бери його, бери, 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 бери. Бери, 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 бери! Єсть! Та ти що, ти який хороший! Оцей хороший геть.
Покинув гострий.
Спасибо, друже, тебе теж з почином, старина. Приподніми трошечки. Ну, цей чіткий. Да, цей здоровий.
Оце рибина! Та ти що? Фу! О! Дивіться, який бомбезний! О! Це бомбезний. Виймай. Тузенчика. Можна його зразу випустити, братан, може. Сфоткаємося з тим трофейним. Да, випускай, тузика випусти.
Фоткаємося з двома, щоб була різниця. Щоб люди бачили, який 4-кілограмовий, а який.
Да? Да, в Андрюші 4550. Карпунцель, а мій скільки заважив? 7500. Супер, ну це і взагалі хороший. Ти що, така сімерочка. Гля, який. Покльовочка. Ще одна. Та ти що? <laughs> Тут тільки ми приготували рибок, щоб фоткатись з ними. У нас зразу ще один виїзд. То ми зараз бистренько сфоткаємося, випустимо рибу.
Така двіжуха, от лежить.
Так, дивіться, що у нас за двіжуха тут. Огняна. А що це?
У мене покльовка.
Дуплет. Ти глянь, що робиться. Це просто щось нереальне. Просто щось нереальне.
Ну дивіться, тут дві рибини лежить, от Максима припалочка ще одна клюнула, друга рибина.
Гляньте. Дуплет.
І от і в мене отут натяжечка така зразу стала.
Та ти що? <laughs> Тут рибалка. Тут рибалка. Андрій, давай сфоткаємося, випустимо ті риби, бо то біда. Ми нічого не зробимо. Диви, що робиться. Ми зараз бистренько випустимо ці риби. Поки по зачоту в Андрюхи 5400, 5400 рибинка. У мене 7, 7500. Ой-ой-ой, 7500. Такий бобер здоровий. О, така от рибина, отакі трофеї у нас.
Такі в нас дуже
Ти що? Глянь, які сімера, сімера!
4,5! Гострі гачки рулять!
Фу!
Ха-ха!
<laughs> Поки що по вазі я Андрюшича обганяю, але це поки, тому що у нас тут ще дві палки виїхали, зараз будемо бачити, що це буде. О, такі дракончики. Щоб ви розуміли, просто півгодинки, і в нас вже виїжджає дуплетик, і зразу за дуплетиком ще один дуплетик. Тобто це виходить 4 плети.
Дивись, дивись, як пливуть красиво.
Гляньте, які красавчики, красавчики. Чик-чик, ще й двоє поплили. А. Оце рибалочка! Да. <laughs> Бомбіно! Що там, є риба? Тебе старий?
Нема.
У мене теж клювака. То може то моя зібрала, бачила, що так бік.
Ні.
О, моя йде. Так в тебе в секторі.
Мене нема.
Та ти що? Та ти що? Та ти що? Ну то клюваки, то клюваки. Мужики, це просто бомба, я вам серйозно кажу.
А може й твоя зацепила?
Кажу чесно, ми знов їхали з думкою такою, що типу, блін, братан, а прикинь, ми нічого не зловимо. А я кажу, старичок, то просто відео не будемо публіковувати, та й все, та їдемо в Львів, погуляємо. З'їмо десь піцу якусь, та й все на тому.
Є! Уровень! Ти що, бомба? Ну такі невеличкі, десь такі, як Андрюшик зловив. Опа. Великий плюс у цих безбородних гачків, що вони дуже класно виймаються. Гляньте, яка красотулька. Тигровий горішок. Рулить. Оп, наше ж змагання все-таки, а я віднімаю час у Андрія. Ну нічого, як в Андрюхи буде клювака, я йому геть так само все поможу. І ми з ним будемо в розчоті. Так. Це у нас 4500.
4400.
4 400 900, дивись.
Угу. Ну менше на
4500 будемо. Заокруглим, заокруглим. Опа. Давай. Есть! Есть, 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 есть. Ну що, друзі, за годинку часу у нас виходить три клюваки, три коропа, один 7500, один 3500 і один 3400, да, Андрюшка?
4.
А, 4.
450 і 4.
Ну це з матом. По-любому там мінус кілограмчик. Але нічого, бомба. Коротше, початок положений, кльов шикарний, погода шикарна, рибалка бомба. Ну що, друзі, у нас знову є клювання. Знову рибка клює. Тільки перезавіз. Це вже виходить моя третя клювака. А та ти що? Головне, що він в тебе дерево не завів. Та ти що, геть хоче завести, ну, під деревце. І тати схода. А? Такий може бути. О, хороший, Андрюш. Хороший лавашик. Жовтенький. Ну. Ні, Андрюша, зеркальний карпірин. Да, зеркальний карп. Ну, зеркального ми ще тут не ловили. Опа. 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 Есть. І закидаю нашу трофея. Опа. Сюда. Ну. Юрець в шокі, наверное. Зараз буде. Скаже, пацани. Та ти що? Гляньте, який красунчик. Гляньте, який бомбезний карпунчик. Опа. Оп. Отакий. Фу! Бомба, яка краса, ну. Фу. Ти що, засічка, як завжди, бомба. За нижню губу. Красота. Друж, дивись! Оба! Мощний? Зеркалірен.
Зараз глянемо. Так, сьогодні шматочку я забув. То використовуємо підручні моменти. Так, добре. Крампунцель тута, вага тута. Що у нас він зважить зараз? Так, рахуємо з матом. То нічого там не це так. Оп. 5600. Ну що, все просто. Кораблик, стік, без якого корму. Це вже у нас буде п'ята рибина. А в мене в зачоті четверта. Андрюша, ти відстаєш? Пора доганяти мене. Сотка баксів. Сотка баксів, походу, піде мені. Ха-ха-ха. Оп. Ні, дуплет. Дуплет, Андрюша, іди тяни.
Ви нерівноцінно, оте дві палки твоїх, дві його.
Да.
Нерівноцінно. Повинно бути його палка, твоя палка, його палка, твоя палка.
А.
Поняв?
Ну, то ми цього не знали, то на поки хватить і так. <laughs> Так, переходь туди. А, красота, красота яка. Та ти що? Дуплетик. Та ти що? Андрюха, я тобі даю цю рибу в зачот.
Ну все.
Все, це вважай, що ти зловив. Глянемо, що по кілограмах. Красота, ну, дивися, їде знову. О, ні, це я тебе цепанув.
Ні.
Ні?
Ні. Триплет.
Ну то все, я тобі не даю цю рибу в зачот. <laughs> О, дивіться, друзі. Та ти що? Оце їде, це хороша рибина. Так, я туди заходжу, на ту сторону. Та ти що, тут кльов начався? Юра, то ви, може, цей вже не їдьте від нас, вже оставайтеся в нас тут. Ви приносите вдачу. Ще триплета в нас не було.
Не було. У мене сход.
Сход? Ех, Андрюшика. У мене щось невеличке.
4 чи в 7.
Може й так.
Вони зайшли, розписались.
Та ти що? Глянь, який карпунцель. Та ти що, красота? Та ти що? Такий ден. Андрюшка.
Тримай.
Тримаю. Тік-так. Це на що? А, тигровий горіх сьогодні працює, капець. О, такий от тузічок.
Ти падло, тут де ти?
Ой, куди ти преш? Я ж. О, отходь, отходь, отходь. Отходь, отходь.
Да, там коряга по-любому є якась, ми там пару кракозябри провтикали.
Да є. Все.
О, що тут таке? За хвоста?
Осьотр. Чи осьотр?
Ні, ні, це хороший карп, хлопці.
Так. Опа. Це у нас виходить 4. 4300. Андрюха, 4300. Запам'ятав?
4300?
Да. Додаєм. Пливи, брат. Опа. Опа. Глянь, який лисий. Як ти, Андрюш.
Красиво. Ну.
<laughs> Та ти що, який красавчик. Але то бомба. Давай я сюди. Оп. Є! Єс, на базі! Хороший, ну.
Но!
О, цей ведмедь чіткий. Дивись, який, ну.
Засечки, конечно, их, конечно, мощні.
Засічки ти що, за нижню губу, все за нижню губу. Цей вже, видно, ранений, бачиш, яка в нього губи нема. Половину. О, Юра, вітаємо вас з почином.
Вітаю. Дякую. Три палки, бля, клюнуло, ну.
7200. Not bad. Чик. Опа. Оп. Чітко. Красунчик геть. Ну що, в нас вертається інтрига. В Андрюші знову покльовка. Така от натяжечка. У нас в мене дві удочки винятих, в Андрюхі одна теж винята, одна палка осталася у нас на родподі. Якраз вона і виїхала. Ну як таке може бути? Ну це, звісно, фантастика. Такий от класний натяг. Давай, поїдь на відео, давай! Є! Красун, почув мене, почув. Супер, рибалка у нас сьогодні просто бомбезна. Паровоз, їдь, не зупиняйся, тільки наводиться камера, він перестає їхати. Ні, їде, їде, їде. Андрюша вже дотягує свого трофея. Зараз я йому трішечки допоможу в цьому. Свої поки не перезавожу, так як треба допомогти другу. Та довольна морда. Отакий невеличкий. Оп, оп. Хорошо. Хорошо. Ну, цей класний. Крампунцель, глянь. Ну. Класна презентація, класний монтаж, класний попап, прикормка. І це робить вашу рибалку такою, як у нас. Результативною, емоційною і бомбезною.
О, який.
Пойдет!
Горностай.
<laughs> Хорошенький, ну глянь, та ти що. Красунчик. Поплив. Так, придбали ми такі боксики круті. Я <laughs> вже вам їх <laughs> показував. Дуже класні, зручно. Тепер у нас немає того хлама всього. Все тепер культурненько. Ще прикормочка осталася. Коротше, красота.
Ну що ж, друзі, ось така у нас була крутезна рибалочка. Відловилися. В мене 4 риби, в Андрія 4 риби. Сесія у нас коротенька, зловив 8 риб. Андрій отримав перемогу, тому ця соточка відправляється до Андрюшика. Андрюшик, вітаю тебе.
Ми з Максимом поїдемо каву поп'ємо.
Хорош. <laughs> На сотку це буде дуже, дуже багато кави. Тобто ми зловили однакову рибу, але Андрюша в мене виграє на 1,5 кілограми, тому кращий рибак серед нас в 25-му році це Андрюша. Так що <laughs> красавчик.
І гострі гачки. Ми разом знайшли час, приїхали, порибачили.
Бомба. Погода у нас сьогодні.
Погода взагалі, ну не сказав би, що через 4 дня буде зима. Мінус 7 передають через 4 дня. А сьогодні, ну, плюс 10, мабуть, більше в нову футболочки. Жара.
Красота, друзі, просто нам сьогодні так пощастило. Що ж, друзі, вам хочемо подякувати за перегляд, за те, що ви з нами. Ми стартанули в нашому блогерському такому міні-хобі, і ви нас підтримуєте. Хто пише коментарі, підписуйтесь, нам це дуже приємно, це нам дає мотивацію знімати більше контенту для вас. А з вами ми вже зустрінемося в новому році на зимовій рибалці, де ми будемо показувати багато вам лайфхаків, фішок крутих зимової рибалки. Ми це вміємо, ми це знаємо і покажемо вам крутизну цього всього. Вам ще раз дякую за перегляд. Пока-пока!
Пока.